Добрий день, поважне товариство! Моє ім'я Віста, і я далі веду свій блог. Сьогодні я вибачаюся за те, що довго не виходила в ефір, але я була на дачі. Яка прекрасна наша країна! За трактором ходять лелеки, бігають фазани, рижі зайці, які скидають свою шерстинку, білочка, різноманіття птахів, пересмішників, просто рай на землі. Тільки любуйся і живи, так ні, нам не дають. На сьогоднішню тему я вам хочу сказати про Пасху. Наші пращури теж справляли Пасху. І оця Пасха, яка є зверху посипана кремом, посипкою, полита кремом, верніше, посипана посипкою, це є традиції наші слав'янські. Бо Пасха, яка справлялася раніше, вона була хліб, вірніше, мука і вода, вона була пісна, так як символізувала зовсім інше значення в християнстві. Але з часом язичество перебороло християнство, і Пасха стала така, яка була до язичницьких часів. Чому? Тому що наші пращури завжди їли білий хліб. Навіть тоді, коли ще не було пшениці. Ми пекли хліб з амаранту. Амарант – це є рослина, яка пробуджує генетичну пам'ять. Тому його так знищили після введення християнства. І тільки одиниці на сьогоднішній день можуть собі дозволити їсти хліб з амаранту, він є білюсінький. Тоді Пасха. Що означає саме слово Пасха? У нас на древні розказували, що не Пасха, а Пасхет, путь асами, ходящие есть твердо сотворение, Пасхет. Так називалася Пасха. Справляли її трошечки по-інакшому, але вона символізувала перехід аріїв після того, коли Бог сказав, що буде потоп. Християнський Бог сказав, що буде потоп, і Ной будував ковчег. Тоді горами Кавказу арії виходили в Антарктиду. От. Тому і я сьогодні хочу вас привітати з наступаючим святом Пасхи. Нехай вона для вас буде світлою, без обстрілів, мирною, радісною, божественною і так далі. Що я хочу вам ще розказати про Пасху. На Пасху свячене яйце має дуже велике значення. Насамперед запам'ятайте, що Посвячена їда, вона не дається нікому. Нею можна пригостити, коли приходять в гості, але щоб позичити, дати, подарувати ні в якому разі. Тепер, якщо людина тяжко хворіє, особливо це відноситься до наших солдат, які лежать в реанімації на грані між життям і смертю, треба на Пасху, коли людина тяжко хворіє, щоб вона виздоровіла, коли вдарить перший дзвін, треба казати: «Матушка Богородиця, Христос Воскрес, ідем зі мною до мене додому». І кажете адрес там, де є хвора людина чи дитина, чи адрес лікарні. З нами Пасху справляти, рабу чи раба, ім'я таке-то, врачувати, лікувати. Коли ви в церкві сказали ці слова, до хворого з церкви йти і ні з ким не говорити, ні в якому разі, ні з ким не говорити. Хворому дати свячене яйце лівою рукою, так, навіть якщо людина без пам'яті, хай трошечки коснутися губів слюни, щоб язика, щоб людина відчула святість того продукту, і повірте, цілий рік він буде жити. Ще раз вітаю вас з святом наступаючим. Нехай все у вашому житті буде як найкраще. Я буду ще виходити з ритуалами, буду давати вам, але я знову їду на дачу, там не завжди ловить інтернет.